А в нас посилочка з Миколаєва. А з Миколаєва завжди приємно отримувати посилочку. Зараз подивимося ми. О, в нас пожежа. Так. Вогнегасника? Ні, вогнегасника ні, воно зараз відкриємо. Подивимося, що там відправили. А чому воно не відкриває, цікаво.
Горить.
Ну, хай там, а, ось тут воно, бачите. Не там палив. О. І подивимося, що там цікавого є. Так, щось важкеньке. Покажи, Світик, як спаковано. Гарненько. Є пакет, є листочок, головне, що бачите. Ну, давайте помаленьку будемо. Все нормально? Підказують юні металоломщики, що все нормально. Є листок, оце круто. Подивіться. Листочок приклеєний. Це прямо, прямо круто.
Це 1%, що хтось його прогавить.
Да. 1%, що хтось його прогавить, малий каже. Так, є листочок, і я вам скажу, що тут в цій посилочці є. Ого, це 875 проба, я думаю, 875 грам срібла. Значить, є олово чисте 1,5 кг, олово 34%, прямо люди написали, перевіримо. Цепочка, срібло, срібло, мідь 7,3, бронза 3,2, ложки та вилки на аналіз 147 грам. Можна, будь ласка, відео Вікторія Смайлик. Вікторія, будь ласка, відео, зараз це все побачимо. Нажми поки що паузу, ми це все розкладемо. Весь матеріал на столі. Дивіться, почнемо з дуже гарної латуні. Подивіться. Латунька. Потім є мідь. Теж гарно. Є олово, як людина написала. І людина написала 34% олова. Припой 30-й. Давайте перевіримо. До речі, 34 в мене є підозра, що вже перевіряли, бо бачу, болгаркою зачухано, ми в цьому ж місці і стрельнемо. Це не я зачухував. А ну, Світусічка, показує аналіз. Видно? Де? Написано, вони сказали 34. Дивіться, 34. Я навіть вам покажу листочок і зараз ще стрельну в другому місці. Щоб це не то, що там якась підстава. Там. Дивіться, так і написано. Олово 34%. Видно, так? Да? І давайте я болгарочкою Дніпро М в другому місці зачухаю. І прикріплено срібло. Це саме ідеально срібло прикріпили, бо буває десь кинуть окремо. Саме краще срібло, золото або ось так робити, або в якусь окрему коробочку, щоб було видно. Бо ну, прямо дуже важко буває знайти срібло. Так, дивіться, я зачухав в другому місці, а ну. Зараз прибор калібрується. Ти, Світик, підійди ближче, бо ти стоїш, тягнешся. Вчу оператора знімати. Дивіться, і в другому місці олова 24. Цікаво. А ну, Світуська, давай ще в одному місці. Дивіться, як цікаво, бачите? Давайте ще в одному. Так все ідеально починалося. Бачите, добре, що на відео вийшло, що я чухав.
Тішуська, каже, це взагалі свинець. Ні, тут 37. Ну, давайте ще на відео, ще в одному місці, так, щоб вже було. Або самосплав якийсь з різних сплавили в одну. А, ну. 30-й, бачите, 29. Да з різного візьмемо як 30-й припой, щось середнє. Так, це 30-й припой, згоден. І пішли, Світуська, знаєш, що зробимо на ваги, зважимо мідь і латунь. Мідь написали, перевіримо заодно їхні ваги, 7 кілограм 380 грам, а латуні 3 220. Пішли, Світуська. І всі йдуть. У мене сьогодні помощників, дивіться, 7,3. Я згоден, бо бігало 7,4, тобто 7,380. І можна ще латуньку. А ну. Так, щоб не засліплювало. 3,2. Ну ладно, давайте ще на цих, бо там було 3,200. Ще на цих знімемо. Опа. Вже перевіримо вже повністю. Щоб не засліпило тішечка, ваги не сліпи. Так, як вони написали, бачите? Все просто б'є. Зараз нажми паузу, ми перевіримо срібло і покажемо. Були ложки на аналіз, дивіться, це посрібнення. От дивіться, є ложка. Підходь ближче. Так, дивіться, ми зачухуємо. Видно. Може, це срібне, бо там було посрібнення. І дивіться, як ми проводимо хромпіком. Да, бачите? По боках червоніє, це означає, що це срібло. А тут, де зачухали, не червоніє. Ой, блін, показуй ближче. Видно? Тобто це посрібнення. Ми теж таке приймаємо по 260 гривень кілограм. Так, це є. І ще давайте вже всі перевіримо, так і буде на відео. Так, а ну цю. Да, це даже просто даже не посрібнення, просто мельхіор. А це посрібнення видно. Але може. Але зелена така патіна є, то воно якби видно. Да, все бачите, так само. По боках. Ну, ви бачите, що це посрібнення. А ось, давайте перевіримо на цій, на срібло вони показували. О, зараз ми, щоб не розсипати. Так, цепочка є. І це вони пишуть 875. Тут ми зараз перевіримо. Тепер дивіться, якщо це срібло, то має бути червоне скрізь. Показуєш світ?
Да.
Видно?
Да.
Бачите, всередині червоніє. Це 875 проба. Ми зараз це все переважимо і ще до олова дійдемо. Я вже, в принципі, все переважив, перевірив, тільки не перевірив олово. Дивіться, часто запитують олово, як олово, по чому олово. Слухайте.
Чути? Це якщо 90 олова є відсотків, то воно вже починає хрустіти. Дивіться, чисте олово 3 дев'ятки, ну воно дуже рідко, по 900 гривень кілограм. І якщо такого від 96 і вище, це 700 гривень кілограм. Тепер дивіться, зачухаємо, зараз зробимо аналіз. Дуже багато підробки десь мішають, і чистого, ну прямо ну дуже рідко останнім часом, що там 99%. Світуська, тако показує аналіз, будемо робити.
А є 100%?
Ну, як 100? 99 вважаємо, Світуська. 95, бачите. Ну, таке, якби було 93, це вже був би 90 припой. Так ми ще зафіксуємо, що це як олово не чисте, по 700 гривень кілограм. Зараз я вам озвучу всю посилочку. Ну, дуже крута посилка вийшла. Пауза. Посилка вийшла на 5608 гривень. Дуже крута, бо все було пофасовано, був листочок, нічого не потрібно було шукати. І швидко дуже розібралася. Реально, ну, хвилин 15, напевно. І посилка готова і вже розрахована. Ми любимо вас і ви найкращі. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.